Плакард – це ось такий велика панель, яка може зафіксуватись на плитоноску замість цього плакарда або разом з ним. Що ми тут маємо? Ми маємо тут три відсіка для магазина. Цей плакард розрахований і на АР-систему, і на АК-систему. Підсумки тримаються дуже якісно. Всередині є додаткова фурнітура для поліпшення фіксації магазинів. Ось таким чином вона виглядає. Вона регулюється, її можна достати вверх-вниз, як вам буде зручніше. Передня частина нашого плакарда має дві кишені. Це саме дві кишені окремі, там для цигарок, мультитулів, таке інше. Тут спеціальні собачки, які не дозволяють при інтенсивному рухі, щоб вони опускались, так би мовити. Основний відсік нашого плакарду. Значить, тут у нас є кишені під різні дрібноти. Тут органайзер, велика кишеня, а також цей елемент можна прибрати і за рахунок уголків зафіксувати якийсь ваш гаджет. Виготовлено із оригінальної кордури, не світиться в прилад нічного бачення, плакард від Molli.